Привіт! Це програма pro-KIDS Time. Я Анастасія Топорина. Сьогодні у драматичному театрі імені Тараса Григоровича Шевченка звучатиме українська естрадна пісня 30-х-40-х років, а також шлягери в несподіваних джазових обробках. Олег Скрипка та джаз-оркестр «Забава» представляють нову цікаву джазову програму.
Тільки місця зорі носи понад містом до світа, як мої гарячі сльози з давніх-давніх прощавань. Оркестр!
Скільки міст ви вже відвідали своїм джаз-туром і яка реакція глядачів?
Це третє місто. В Києві я представляв десь тиждень тому свою програму. Додому я відвіз цілий багажник квітів. Це перший раз, ну я чоловік, мені квіти не дуже часто дарують, мене дуже багато подарували квітів. Вчора в Дніпропетровську був теж повна зала була, квітів було менше, але навстоячки мені плескали.
Добрий вечір! Сьогодні у нас український джаз.
Наскрізь пронизаний струмом шаленого драйву, новий проєкт Олега Скрипки розташувався на перехресті ретро-джаз-кабаре, французької ліричної пісні та класичного рок-н-ролу.
Чув я спів чайки про кохання, що зникла шлядом з сльоз, а наше було розставання без поцілунків і без рощ. Плакала чайка і я плакав, за давнє щастя я ридав, а сон минув мовчу байка, а я на серце жартував.
Маша, привіт! Після проєкту «Голос діти» з ким із учасників продовжую спілкування?
Здравствуйте. Ну, продолжаю я общение со многими из участников, таких как Кристина Дудча, Коля Задерей, Аня Ткач, ну и многие другие. И, конечно же, с Олегом Скрипкой. Я ему очень благодарна, что он меня не забывает, приглашает на концерты.
Розкажи про свої творчі плани.
Ну вот прошлым летом я записала клип на песню на студию Юрия Фалесы. Собираюсь пойти на X-Factor в следующем году. Конкурсы различные, всеукраинские, международные. Вот скоро конкурс харьковский, тоже Dance Song Fest, там буду участвовать.
Ніччю, як Мільйон зірок ще гріє, в моєму серці спогад тліє, і рой злотих дум. Пізно я сам блукаю серед ночі, то часто бачу твої очі, вони наводять сум. Так важко відкинуть привід твій від себе, і очі кажуть, що без тебе життя моє це глум.
Хто зна, можливо, музикантам вдасться започаткувати в Україні вже добре знану в світі традицію вечора в джаз-кабаре, де панує атмосфера відкритості, елегантності та шику. Та наш вечір добігає кінця. До зустрічі! Бувайте!